Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я із Києва. Два місяці на цьому каналі не виходили відео. Я вже написала в спільноті, що ця перерва була тому, що я відчула, що мені треба пауза, подумати над тим, який контент я хочу створювати, які сенси в нього вкладати та як робити так, щоб цей контент мав значення для глядача. Ще раз хочу подякувати всім дівчатам, які під тим дописом відгукнулися на моє прохання і написали, чим саме їм подобаються мої відео. Для тих, хто допис пропустив, я попрошу ще тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви любите в моїх відео та чого б ви хотіли більше на цьому каналі. Для мене це вкрай важливо, адже я дуже хочу покращувати свій контент. Також хочу подякувати всім тим, хто помітив мою відсутність, хвилювався та писав мені. Це дуже приємно і говорить про те, що я не дарма вкладаю стільки сил в канал. Дякую вам. Дякую всім, хто дивиться і всім, хто коментує. Дякую за те, що дочекалися цього відео. Я потихеньку повертатимусь на канал. Щодо покращень контенту, то на даний момент є такі новини. Я купила собі петличний мікрофон, щоб звук нарешті став кращим. Експериментую з обкладинками до відео та з монтажем. До речі, напишіть, як вам новий монтаж та обкладинки. А в сьогоднішньому відео поверненні буде про те, яким різноманітним та класним може бути наш весняний Київ. До речі, всі ці кадри, які ви зараз бачите, вони були також зняті в Києві на річці Десенка. Неймовірно те, що в нашому місті є стільки зелені, стільки природи, річка, навіть не одна. Завжди тішусь тому, що можна будь-коли побути наодинці з природою, не виїжджаючи з міста. Тож, запрошую вас до перегляду та попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал та написати коментар для підтримки українськомовного контенту. Дякую вам!
Друзі, привіт! Так давно я не говорила на камеру, так мені незвично це робити. А, ну, але сьогодні захотілося щось вже зняти. Взяла спробувати протестити свій новий мікрофон, так що, сподіваюся, звук в моїх відео тепер буде кращий. Сьогодні у нас друге травня, і зараз ми з чоловіком вирішили поїхати на ярмарок. Це буде наш перший ярмарок цього сезону. Сьогодні якраз класна сонячна погода, вівторок, ранок, і ми їдемо на ярмарок у Дніпровському районі Києва.
Нарешті, нарешті почався сезон ярмарків, на яких я можу купувати свіжу фермерську городину. Я вже так зачекалася, так скучила за цією движухою, за зиму, дуже хотіла вже купити свіжої домашньої зелені. А взагалі ярмарок для мене, ось як на цьому відео, це місце, де відчувається життя. Це не лише там, де можна купити продукти. Це, це місце, де все кипить, бурлить, всі от спілкуються між собою, жартують, всі заклопотані та при ділі.
двадцять сто грам.
двадцять сто грам.
Так, що вам?
Це щавель, так?
Щавель, шпинат.
Ага. Можна, будь ласка, тільки мені в свою.
Скільки? Один, два?
Давайте два.
Шпинат яку ціну? Двадцять, все зелень.
Він кисленький? Да.
Конечно, кислий, це з вулиці не тепличний, це ядрёний.
Добре. Так. Для мене це місце, в якому немає місця хандрі. От буває, приходжу а, на ярмарок без настрою, немає сил, а потім походжу між рядами, поспілкуюся з продавцями і наче заряджаюся. Так що хочете підняти собі настрій, гайда на ярмарок, ще й купите собі класних продуктів. Цього разу я хотіла купити домашню щавлю, бо хотіла зварити перший зелений борщ сезону. Зелений борщ – це така звичайна проста страва, одна з моїх улюблених, до речі, так що рецепту зеленого борщу тут не буде, бо, мабуть, кожна господиня знає, як його варити. Я, до речі, кожен раз варю зелений борщ по-різному, але кожного разу він виходить смачним. Це якщо щавель домашній, з магазинними у мене не виходить смачний борщ. Так що це відео буде не рецептурним, а більше медитативним, відволікаючим від турбот. Мені, до речі, писали в коментарях, що відео таке про просте буденне життя, вони підбадьорюють і нагадують про те, що життя прекрасне в своїх дрібницях. Погоджуюсь з цим. Я і сама люблю дивитися такі прості відео, знаєте, без пафосу, без успішного успіху, про прості буденні справи.
Але дивитися і знімати – то різні речі. Іноді, коли дивлюся відео інших блогерів, у мене з'являються, знаєте, такі нехороші думки. Маю на увазі порівняння себе з іншими. І ці порівняння явно не на мою користь. І тоді моя мотивація знімати, вона, звичайно, зменшується в рази. Хоча десь я колись почула і хочеться притримуватися такого принципу, що не можна порівнювати свій початок і чужу середину. Ну, але така вже людська натура, і я також, ну, я іноді цим страждаю, цими порівняннями, на жаль. Але стараюся працювати над собою, прибирати е, такі думки, бо вони до хорошого не доводять. Так що, поки вам розказувала це все, ділилася своїми думками, борщ мій вже майже готовий, додаю всю зелень, яку порізала, до кастрюлі, і борщ, в принципі, вже готовий. А ще вливаю сюди яєчко, багато різних способів пробувала я з яйцями і зупинилася на такому, що і відварені порізані яйця я додаю, і додаю такі по старинці, знаєте, коли збите яєчко просто вбивається в кастрюлю, і ще <laughs> додаю потім варене яєчко навпіл розрізане ще в тарілку. Так що яєць в моєму зеленому борщу зазвичай багато. Ці кадри я зняла біля нашого дому, у нас там знаходиться зарядка для нашої електромашинки, і от біля зарядки так класно квітувала яблунька. Ну, а це ми вже поїхали на Хрещатик, на, подивитися на наш красивий весняний Хрещатик. Я його обожнюю, особливо в період, коли квітують каштани. Ну, просто кайф. Ми приїхали вранці в суботу, в цей час в центрі дуже мало людей і можна насолодитися прогулянкою без натовпу. Але приїхали ми сюди не лише гуляти, але й в магазин українських брендів «Всі свої». Думаю, ви вже про нього чули і не раз, особливо кияни. Тут дуже великий вибір українського одягу, взуття, аксесуарів, сумок, да, будь-чого, на будь-який смак та гаманець. Я дуже люблю цей магазин, хоч і не часто в нього щось купую, але я взагалі не часто щось купую, тому <laughs> на мене не рівняйтеся.
А, але сьогодні я тут, щоб обрати собі кеди. Я останні роки, мабуть, вісім купую кеди виключно українських брендів і дуже задоволена. Але, до речі, не тільки кеди, а майже все своє взуття. Зазвичай ці вироби дуже класної якості, з натуральної шкіри і довго служать. Останні мої кеди були в мене, здається, п'ять років. Причому ношу я їх в сезон майже кожен день. І от чому я приїхала у всісвої, бо мені здається, тут найбільший вибір кедів у місті. Приміряла я багато, потім зазвичай я одразу не купую, а ще кілька днів даю собі на подумати. Подумала кілька днів і таки повернулася за одними кедами, які мені сподобались. Я їх купила, <laughs> але це не значить, що я їх собі залишу. Бо так як мені дуже складно підібрати взуття, в мене якісь такі дуже баловані ноги особливі, мені все тисне, не підходить, то я часто купую взуття, потім приходжу додому, ще раз приміряю, ходжу в ньому, розумію, підходить, не підходить, не підходить, і буває таке, що я потім повертаю. Так що е, класно, що така можливість повернення, вона є, і я думаю, ця опція була придумана, ну, точно для мене. Ну що, на такій позитивній ноті, задоволена своєю новою покупкою, я буду закінчувати це відео. Дякую, що додивилися. Ще раз нагадую вам за вподобаєчку. Зустрінемося з вами вже зовсім скоро. У мене вже майже готове нове відео, і воно буде про шопінг на секонд-хенді. Побачимось!